На полях аграрного підприємства Віталія Брийовського третій день збирають озиму пшеницю.
Погода трошки вплинула, дощі були, але зараз погода і молотимо. Дуже добре. Добре, що погода є і жнива йдуть. Роса є зранку, виходимо десь в десятій-одинадцятій годині, роса щезає, починаємо молотити. І десь до дев'ятої години молотимо. Як виходить дванадцять годин, тринадцять. Ну, ми маємо п'ятсот. І я думаю, якщо погода буде чотири-п'ять днів, ми маємо то змолотити.
Через дощову погоду цьогоріч жнива пізні. Також волога може вплинути і на якість зерна, каже керівник львівського агропідприємства Віталій Брийовський. Попри погоду, сподівається зібрати вісім тонн зерна з гектара.
Терміни зараз піджимають. Ми не могли зібрати, тому що дощі постійно у нас, не знаю, в нашому даному секторі постійно опади. Коли падають опади, якість зерна ну, погіршується постійно. Ну, а побачимо вже в лабораторії, аналізи покажуть.
Аграрій, окрім пшениці, в основному вирощує кукурудзу. Цьогоріч засіяв п'ятсот два гектари озимої пшениці і дев'ять тисяч п'ятсот тонн кукурудзи. Агробізнесом Віталій Брийовський займається п'ятнадцять років. Аграрій зауважує, що експортує продукцію за кордон, проте зараз має проблеми із збутом.
Зараз е, проблеми з збутом. Якщо порахувати до двадцять другого року не було проблем, возили в Одесу. Потім вже почалася повномасштабна війна, знаємо, заблокували порти. Ми почали возити в Польщу, в Словаччину до конвенції. Вже як ввели конвенцію, ми зараз шукаємо шляхи збуту, де, де будь. Ну, зараз налагодили канал на Голландію, тільки логістика багато забирає. Але в нас варіантів нема. Ми мусимо продати, тому що у нас ще залишок зерна двадцять другого року і вже наступні жнива на носі. Великі жнива для нас то кукурудза. Так ми маємо свій елеватор, він наполовину зараз забитий кукурудзою двадцять другого року. Так, тому зараз вантажимо, починаємо продавати. Ну і надіємося на мир.
Через дощову погоду жнива озимої пшениці на Львівщині розпочалися із запізненням. Попри те, в регіоні завершують молотити зерно, каже директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Тетяна Гетьман.
Десь на сім відсотків ми відстаємо від попереднього року, але сподіваюся, якщо в подальшому серпень буде не такий вологий, то ми наздоженемо. Але сама по собі волога погода, вона негативно впливає на якість зерна, зменшуються його якісні характеристики. Відповідно, може бути таке, що в загальному валовому зборі буде більше фуражного зерна. Відповідно, це призведе до того, що нам може не вистачати продовольчої пшениці. Майже закінчено збирання врожаю пшениці, озимої пшениці, десь на дев'яносто відсотків обмолочені площа. Ми очікуємо побачити близько півмільйона тонн Озимої пшениці це те, що зберуть господарства області усіх категорій. А також буде збирання ще ярої пшениці. Разом врожай буде десь близько шістсот — шістсот п'ятдесят тисяч тонн.
За словами Тетяни Гетьман, аграрії, розуміючи проблеми із збутом, цьогоріч в регіоні зменшили посіви пшениці та кукурудзи. Натомість фермери сіяли більше тих культур, на які попит в країнах Євросоюзу є вищий, а це соя і ріпак. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.